Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати тему речення. Перш за все, давайте ми з вами згадаємо, що ж це таке речення. А речення – це слово або група слів, які зв'язані між собою і висловлюють закінчену думку. Отож, сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати тему речення, а саме види речень за метою висловлювання. Отож, відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть число, класна робота і тему уроку, яку ви бачите в себе на слайді на жовтому фоні. За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні та спонукальні. Розповідні речення містять повідомлення, розповідь про щось. Наприклад, легенький вітерець повіяв. В цьому реченні нам розповідається, яким же був вітерець. Питальні речення обов'язково містять питання. Яка тобі найгарніша в цілім світі мова? Яка, діти, найгарніша мова? Звичайно ж, українська. В кінці питальних речень ми завжди ставимо знак питання. Що це значить спонукання? Запитав малий котусь. Це наказ або прохання, відповів йому дідусь. То які ж речення називаються спонукальними? Спонукальні речення містять наказ, прохання, пораду, вимогу, заклик, побажання. Наприклад, дорожи українською мовою. Тут ми бачимо заклик до того, щоб ми берегли свою мову. А тепер, діти, поставте, будь ласка, відео на паузу і складіть такі питальні речення, які б починалися словами хто, який, скільки, звідки та запишіть їх у зошит.
Наш урок на сьогодні з вами підходить до кінця. Вам потрібно на домашнє завдання з кожним із цих дієслів скласти речення і визначити, яким же буде вид цих речень за метою висловлювання. Тобто з кожним із цих слів потрібно скласти речення. Я бажаю вам успіху у виконанні завдань, а на сьогодні наш урок закінчено. До нових зустрічей!